Зберегти нашу мову, історію, традиції та культуру в Канаді нелегко. Але дуже легко втратити все це і забути, звідки ми. То тому наші українські школи створювалися в діаспорі, і то тому вони нині існують. У нашій українській школі ваша дитина навчиться читати, писати та говорити українською мовою. Вона буде читати українську літературу, вивчити граматику та створювати твори мистецтва. Вона навчиться про нашу українську історію та географію, а також про наші традиції та культуру. Але крім цього, ваша дитина познайомиться з іншими українськими дітьми та знайде українських друзів. Ваша дитина і ви також налагодите зв'язки з українською громадою тут, у Дуремі. Зв'язки, які можуть існувати на все життя. Я вдячна, що мої батьки мене везли до української школи в дитинстві. Ми вдома розмовляли українською, але сьогодні я би не вміла читати та писати українською та знати нашу історію, якби я не пішла до української школи. Я не хотіла їхати, але я нині дуже вдячна за це. Ми вітаємо вас до української школи імені Івана Франка в Ошаві. Надіємося, що побачимося на початку навчального року. До зустрічі!
Від імені Батьківського комітету Української школи імені Івана Франка в Ошаві запрошуємо ваших діток та вас на відвідування класів української мови, які будуть відбуватися по середах о шостій годині вечора в школі All Saints у Вітбі. У нашій школі ваші дітки зможуть навчитися української мови, а ті, що знають, підтримувати українську мову і також заводити нових друзів. Тому, будь ласка, заохочуємо, приходьте, долучайтеся до громади. До зустрічі!
Доброго вечора всім. Ми всіх сьогодні вітаємо на нашому пікніку української школи в Ошаві. Я дуже рада всіх бачити. Мене звати Люба Лавришин, і я є вчителька молодших класів. Я також дуже є натхненна промовою Наталії Рожелюк, професійним директором нашої української школи, і ми дуже горді за те. І я тільки скажу, що громада українська в Ошаві мене виховала. І не тільки те, що я маю знання педагогічні з України, але я є вихована тут, і я бажаю всім дітям, щоб прийшли до нашої школи і щоб також мали виховання гарне, українське, патріотичне, щоб вони вчили мову, щоб вони вчили культуру, щоб вони не забували традиції. І також бажаю всім гарного початку навчального року. І дякую всім батькам, які віддають своїх діточок у наші руки, і ми зробимо. Ми будемо робити найкраще, як ми можемо, щоб виховати гарне покоління для слави України і для слави Господа Бога. Дякуємо. Щасливо!
Слава Україні! Героям слава!